Ну що ж, друзі, на Вінниччині ввели додаткові обмеження для чоловіків від 18 до 60 років. Мова йде про те, що відтепер таким чоловікам заборонено в'їжджати у прикордонні райони з Молдовою. Тобто, незважаючи на це, яка ціль поїздки, чи це туризм, відпочинок чи рибалка. Дозволено в'їзд тільки чоловікам, які постійно проживають на цих територіях або навчаються там. Також схожі обмеження введені також і в Закарпатській області вже давніше в деяких районах, де також без спеціального пропуска в'їзд заборонено. І схоже на те, що схожі додаткові обмеження будуть введені і в інших областях, які межують з іншими європейськими країнами. Друзі, діліться своїми думками, наскільки адекватно є забороняти чоловікам в'їздити у прикордонні райони. Також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком та підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.